Кривий Ріг продовжує допомагати підприємцям залучати фінансову підтримку від держави та міжнародних партнерів. Протягом 2,5 років у місті триває системна робота з підтримки малого та середнього бізнесу в отриманні грантів. Відділи або сектори управління проєктами у партнерстві з Центром зайнятості Ощадбанком. Вони надають комплексну допомогу з формування необхідного пакету документів потенційним учасникам грантових програм. Серед тих, хто долучився до участі, і приватна підприємиця Катерина. В сфері побуту дівчина працює протягом 8 років. У 2023 році вирішила спробувати взяти участь у державній програмі «Грант на власну справу». Після консультації у Саксаганському виконкомі у листопаді 2023 року отримала грант на суму більше ніж 230 тисяч гривень. Завдяки цьому змогла відкрити власний барбершоп та тату-студію «Культура». Почала працювати на себе, створила робочі місця та сплачує податки.
Я дізналась про грант через своїх знайомих. Я у сфері барберінгу працювала вже 8 років і вирішила відкрити свій барбершоп, в якому сумістити тату-студію та барбер. Ось, і подалась на грант. Дівчата з виконкому мені допомогли. Я подала заявку, написала бізнес-план, відправили і отримала грант. Головна умова гранту – це створення робочих місць. У моєму гранті це було створення 2 робочих місць. І ось я створила, найняла працівників і працюємо.
Пан Андрій має власне СТО. Ремонтом та переобладнанням транспортних засобів він займається з 2013 року. На момент повномасштабного вторгнення підприємець продовжив працювати та підтримувати економіку міста. Завдяки допомозі та підтримці працівників Центрального міського райвиконкому подав пакет документів та у 2023 році отримав грант за урядовою програмою «Є робота» у розмірі майже 212 тисяч гривень. На грантові кошти закупив двостійковий автомобільний підйомник та апарат для заправки кондиціонера та працевлаштував двох найманих працівників.
Ми вже працюємо по гранту з 2023 року. Люди, яких ми працевлаштували, вони працюють, задоволені. Якби два робочих місця ми додали до нашого бізнесу. Ну і, в принципі, задоволені і будемо пробувати ще брати участь. Зараз така ситуація, війна, і головна задача, щоб ми сохранили цей колектив, який у нас напрацьований. Хочеться, щоб хлопці були дружні, да, і стараємось так, щоб це все працювало.
За минулий рік 151 суб'єкт господарювання отримав державні гранти майже на 37,5 мільйонів гривень. Було створено понад 260 нових робочих місць, а міжнародні гранти отримали 65 підприємців на суму майже 14 мільйонів гривень. З початку цього року вже 47 підприємців подали заявки з очікуваним обсягом фінансування майже на 5,3 мільйона гривень. 10 з них вже отримали кошти в сумі 2,4 мільйона гривень. Наразі у процесі створення 53 нових робочих місця.
Відділи та сектори управління проєктами у партнерстві з Центром зайнятості та Ощадбанком надають комплексну допомогу з формування необхідного пакету документів потенційним учасникам грантових програм. Такі спеціалізовані відділи або сектори створені в трьох районах міста – Саксаганському, Металургійному та Центрально-міському.
І я вважаю, що дрібниць у нас немає, а працюємо в кожному районі з кожним сміливим підприємцем, котрий розвиває і робочі місця, і розвиває свій бізнес. І це дуже важливо. Ми і будемо і в подальшому займатися разом з міжнародними нашими партнерами і в державі розвивати грантові програми.
Якщо ви діючий підприємець або зацікавлені в створенні власного бізнесу та маєте бажання подати заявку на отримання гранту з питань участі у державних та міжнародних програмах, а також координації дій, ви можете звернутися до районних виконкомів або до управління розвитку підприємництва та економіки виконкому Криворізької міської ради. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.